Президент США Джо Байдена першому ж передвиборчому мітингу після своїх провальних дебатів із колишнім президентом США, як це оцінюють імовірним конкурентом на президентських виборах 2024 року Трампом. Бо нагадаю, в них що все не точно, бо жоден з цих двох не був висунутий офіційно їхніми партіями, хоч пам'ять попри те, що праймериз пройшли Так? Хоча й визнав, що дебати були невдалими, Байден підкреслив, нікуди не збирається і не збирається відмовлятися від участі в президентських виборах. Ці слова Джозефа Байдена є відповіддю тим, хто продовжує закликати його відмовитися від участі у виборах і поступитися іншому кандидату на посаду президента від демократичної партії, нагадує нам журналісти публіцисти Віталій Портников. Такі заяви почали лунати в перші ж хвилини після закінчення дебатів Байдена і Трампа, як і багато хто з прихильників демократичної партії розцінював як справжню політичну кат катастрофу, шок, паніку, та ось цей весь набір слів, просто витав, просто окутав ці дебати, які ми спостерігали в ніч на 28 червня за нашим часом, із закликами до Байдена відмовитися від участі в президентських виборах, виступили не тільки окремі політики та журналісти, але й цілі редакційні колеги американських видань, зокрема за Нью-Йорк Таймс, як ми вам розповідали напередодні, які дотримуються ліберальної позиції, як правило, підтримували Байдена під час попередніх президентських виборів, а також в епоху його президентства. Правда, цю епоху всі одноголосно оцінюють як більш ніж вдалу, ефективну. Однак, як можна зрозуміти, з настрою самого Байдена, який утім, почувався набагато впевненіше на цьому першому після. Дебатів мітингу ніж під час самих дебатів американського президента. Немає жодного бажання дослухатися до таких пропозицій. Нікуди не піду і крапка. Тим більше, що ми зараз можемо говорити про ціле розмаїття думок у демократичному таборі. Зауважує портников на підтримку Джозефа Байдена. Виступив колишній президент США Барак Обама. У практиці якого як відомо також є вкрай невдалі дебати, теж республіканським претендентом на посаду президента США Міттом Ромні. Обама програв ті дебати, однак виграв. Президентські вибори і у своїй заяві після дебатів Байдена і Трампа колишній президент США нагадав про цю свою практику і закликав підтримати Байдена, якого Обама схарактеризував як людину, яка все життя боролася за права простих американців у той час, як Трамп дбав тільки про себе. А донорам, як ми вже зрозуміли, з публікації принаймні Financial Таймс не надто подобається зараз кандидатура Байдена, але не всім а половині частина готова й далі фінансувати і жертвувати на його передвиборчу кампанію. А частина міркує на тим, кому б віддати своє добро з більш перспективним, як вони думають результатом. Але Портніков каже за великим рахунком: якщо логічно подивитися на перебіг передвиборчої кампанії, в США, ми можемо сказати, що після цих перших дебатів ми спостерігаємо не якийсь холодний політичний розрахунок, тих, хто сподівається на перемогу демократичного кандидата над кандидатом республіканців а на прояв політичної паніки, і оця паніка може бути для демократів набагато більш небезпечною ніж фізичний стан їхнього ймовірного кандидата на посаду президента США є чинного очільника. Американської держави Джо Байдена питання навіть не в тому, що впевнено має почуватися сам президент США. Питання в тому, що впевнено мають почуватися його прихильники, які повинні навіть не допускати думки про те, що Байден може програти Трампу з його брехнею і готовністю захищати лише власні інтереси в політичному житті, про які абсолютно чітко і справедливо сказав у своїй заяві на підтримку Джо Байдена Барак Обама. тому що якщо не буде впевненості прихильників, це набагато більше проблема ніж відсутність впевненості в самого кандидата на посаду американського президента, і не будемо забув. Ати ці вибори, як і попередні, це насамперед своєрідний плебісцит щодо того, чи готові американці знову пустити Дональда Трампа до Білого Дому. Тим більше, що мова тепер про людину причетну до заворушень капітолії, які стали реальним червоним світлом для американської демократії, поставили під питання і виживання в класичному вигляді в разі, якщо Дональд Трамп повернеться на посаду президента США. Колишні шіни США під час дебатів вже аналізує видання «Голос Америки та їхні експерти обмінялися взаємними звинуваченнями щодо того, хто ж винен так би мовити в тому, що російському керівництву вистачило зухвалості ухвалити рішення про повномасштабне вторгнення до України. Також вони говорили про те, що потрібно робити зараз, і як вони бачать проблему на загал відновлення миру між Росією та Україною. На думку Джона Херпс та колишнього посла США в Україні, ми на дебатах почули гарного Байдена. Тобто Байдена, який розуміє, якщо Путін переможе в Україні, це негативно вплине на... Національну безпеку сполучених штатів і тому ми мусимо цьому завадити. Слова кандидата на посаду президента від республіканців Дональда Трампа також не розчарували експерта та в принципі не так сильно розчарували і нас. Те, що ми почули від Трампа, було окей. Дуже позитивним є те, що він сказав, що так звані умови миру, які зовсім не умови миру, які Радше і Джон Херс називає умовами підкорення, які виклав Путін кілька тижнів тому перед самітом миру в Швейцарії, є неприйнятними для Трампа. Дуже важливо, що він це сказав, каже Херс інтерв'ю голосу Америки. Стосовно слів до Трампа про те, що він зуміє закінчити цю війну одразу. Зу після перемоги на виборах щодо інавгурації Гербс додає, але він не прояснив, як він це зробить знову, і я не впевнений, як і ми що це якимось чином допомагає. Гербс також назвав некорисним твердженням слова Трампа про те, що не варто підтримувати союзника по НАТО у разі атаки Росії, якщо ця країна не витрачає принаймні 2% свого ВВП на оборону. При цьому колишній дипломат застерігає, що не потрібно перебільшувати вплив перших телевізійних дебатів у цій президентській кампанії на результат самих виборів. Водночас каже Гербст дебати є імпульсом до пошуку варіантів змін. Він також додав, що було б критично важливо для американської національної безпеки, щоб народу США пояснили, що Москва вважає нас своїм головним ворогом і проводить дуже ворожу політику щодо Сполучених Штатів. А отже, це становить національний інтерес, США, щоб Путін зазнав поразки в Україні. наголошує Гербст. Андрій Добрянський речник українського конгресу Комітету Америки. Вважає, що дебатам у питанні України бракувало чіткості, чесно кажучи, які ми конкретники, конкретики взагалі було нуль. Якщо так вже на це подивитися, кандидати пов... це я вже кажу, повторювали ті тези, які ми чули і раніше. Ну да, те, що Трамп сказав, що неприйнятні умови Путіна, то це хіба це було якоюсь новацією? Ну і то зрозуміло, що ж він скаже, що умови окупації незаконної умови не вступу до НАТО, хоч сам Трамп НАТО недолюблює, ми знаємо, що вони є адекватними, то це бим яко кажучи відвернуло від нього. Я впевнена навіть його прихильників. А добрянський каже питання про Україну іноді змішувалося з Ізраїлем не з боку модераторів, а під час самих відповідей. І тому ось так на його думку не було на думку Добрянського не було чути конкретики щодо цього питання, і ми насправді не отримали чіткого пояснення щодо майбутньої політики обох президентських адміністрацій щодо України. каже він для багатьох виборців на його думку дебати не будуть значити аж так багато. А для американських виборців українського походження ймовірно більш важливим будуть платформи обох кандидатів. Прийняті вже під час з'їздів. Додає експерт, як цитує учасників дебатів Радіо Свобода. На думку Трампа США не мали б витрачати стільки грошей на підтримку України, оскільки це буцімто не має ефекту. Україна не виграє цю війну. Пам'ятаємо, що це сказав Трамп. Вони втрачають дуже багато людей, втрачають красиві міста з золотими куполами. і це дуже сумно сказав Трамп. Відповідаючи на його заяви, Джо Байден сказав, що ніколи не чув стільки дурощів. І Він зазначив, що якщо припинити підтримку України, то на цьому не зупиниться. Далі буде Польща, Білорусь, країни НАТО. А Трамп не розуміє про що він говорить. Ну що ж, нам треба працювати з усіма, і треба підтримувати діалог, в тому числі із командою кандидатів від і республіканської і демократичної партії. Ми розуміємо, що на цьому не завершується тим паче на самих дебатах. Наша робота подальша з Вашингтоном. Так наголошує також інтерв'ю Радіо Свобода, голова комітету Верховної Ради України з закордони політики Олександр Мерешко. І це дуже важливо для України.